Однією з наймиловидніших та найдивовижніших тварин на планеті є панда. Це кумедне створіння, що виділяється своєю ведмежою незграбністю, привертає до себе особливу увагу не лише з боку дітей, а й дорослої категорії людей. Велика панда належить до сімейства ведмежих із певними ознаками єнотів. Ці представники ссавців мають унікальне вовняне забарвлення. Голова яскраво білого відтінку, навколо області очей чорні кола, вуха, хвіст, хомут та невеликі по відношенню до масивного тулуба лапи мають насичене чорне забарвлення. Велика панда виділяється особливою будовою передніх кінцівок, що складається з п'яти основних пальців і ще одного, що є видозміненою кісткою. Така хапальна структура дозволяє утримувати бамбукові стебла, а також сприяє підніматися на найвищі частини дерев. Пересувається велика панда на чотирьох лапах, але має здатність стояти на задніх кінцівках. Через те, що швидко втомлюється, бігає повільно та недовго. Зате вона є чудовим верхолазом і любить розкинутися на гілках дерев для відпочинку або щоб сховатися від небезпеки. Мають повільний характер поведінки з незграбними кумедними рухами, віддають перевагу самотності, але дуже люблять пустувати, влаштовувати спільні ігри.